Будет трансформация системы европейской безопасности в некое такое, ну, назовем условно, Евро-НАТО.
Вот его такая великая страна, которая может, значит, взять и аннексировать там что-то.
А есть только вот мое представление о том, что мне можно. Ничто другое меня не сдержит.
Но политика на букву «Г» в Америке.
415 тысяч человек – это те, кто у нас, к сожалению, на специальной военной операции погиб.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як росіяни набиваються в друзі американцям. Зрештою, здається, немає межі приниження, яку б не змогли витерпіти у Москві. Розкажемо про головні бздури, заяви і наративи московських пропагандистських студій і не тільки, а ще, звісно, про фронтове. Але перш ніж розпочати, друзі, не забувайте нас підтримувати, обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, не забувайте підтримувати наш збір. Лишаються буквально останні тисячі гривень, яких нам бракує для того, щоб закрити збір для 47-ї бригади. 250 рівно стільки потрібно на ремонт автомобілів та обладнання для наших бійців, які працюють на ударних крилах по тилу Росії. Тож, якщо ви хочете і далі отримувати задоволення від прильотів, від ударів, від того, як страждають росіяни, давайте підтримувати Збройні Сили України. І коли я кажу про те, що немає межі приниження, яку б не змогли здолати росіяни, я маю на увазі їхнє сьогоднішнє становище. Один ляпас – це викрадення Мадуро. Другий ляпас – це те, що відбувається із тіньовим танкерним флотом Путіна. Ще один ляпас – це ситуація довкола Ірану, бо це все дружні та дуже близькі до Путіна режими. І зробити Путін нічого не може. Тож єдину методичку, яку спустили російським пропагандистам, це говорити, що точно, Росія ж зможе допомогти Трампу, наприклад, з Гренландією, наприклад, відправити свої контингенти, надати будь-яку воєнну допомогу.
Вместо того, чтобы Америка скушала Гренландию, мы там разместим свои контингенты, поможем Дональду держать как бы Гренландию в периметре влияния Запада для того, чтобы, ну, русские и китайцы не смогли вдруг захватить остров. Не работает этот факт. У Трампа волчий аппетит. Он хочет взять Гренландию под свой контроль. Во-первых, он войдет тогда в американскую историю. А впереди 250 лет Соединенным Штатам Америки.
И мы будем готовы помочь Трампу освободить Гренландию.
Чуєте, а ви не хочете Венесуелі її надати чи Ірану? Зрештою, ви пропонуєте свою допомогу тим, хто називає вас паперовим тигром. Ну що ж, здається, що росіяни просто звикають обтікати не тільки від українців, а ще й від американців.
США, очевидно, выйдут уже дальше из НАТО. НАТО воевать с Соединенными Штатами Америки за Гренландию не будет.
А будет трансформация системы европейской безопасности в некое такое, ну, назовем условно, Евро-НАТО. То есть оборонный союз стран-членов Евросоюза и Великобритании. Ядерные гарантии США уберет, ядерные гарантии перейдут уже к таким странам, как Великобритания и Франция, и, возможно, Германия примет политическое решение о разработке своей программы создания ядерного оружия. Вот этот момент.
Звісно, все, що зараз відбувається довкола Гренландії, вселяє в росіян величезну надію. Надію на те, що американці виявляться такими ж імперцями, як і сама Москва. Надія на те, що американці зможуть розвалити єдність Північно-Атлантичного альянсу і розсваритися зі своїми західними друзями, бо, вочевидь, якщо ти окуповуєш чи анексовуєш території, які належать Данії, то ніхто із західного світу більше з тобою дружити і сприймати тебе за адеквата не буде. Тож росіяни тільки потирають руки, думаючи про те, як старі союзнички розсваряться.
Да, там мы знаем, что сейчас прям внесен специальный документ, значит, в Конгресс, если я не ошибаюсь, который называется, да, там, как, там есть слова «аннексия Гренландии». Прямо называется «аннексия Гренландии». Я напомню, что Гренландия — это часть Дании, которая, соответственно, является частью НАТО и частью Евросоюза. Вот как в обществе, в американском, да, там, может быть, простые, там, средний американец воспринимает вот такие планы.
Але в цілому треба не забувати, американці, на відміну від Трампа, вони не імперці. Загалом, за соціологією, за опитуваннями, більшість американців виступає проти. Виступали проти ситуації в Венесуелі, виступають проти будь-якого захоплення Гренландії. Тож там таки є так зване народовладдя, чого давним-давно немає в Російській Федерації. Тоді, коли росіяни так сподіваються урівняти себе із США і сказати, та ні-ні, ми не єдині агресори, є ще Америка, давайте все ж таки споглядати за тим, як будуть діяти американці. Зрештою, сильні і розумні не нападають. Вони хитрістю отримують все, що вони хочуть. Це, звісно, не стосується Російської Федерації. Вони можуть продовжувати те, як все роблять для розвалу своєї країни.
То есть это есть, может быть, какой-то американский национализм и гордость за то, что вот его такая великая страна, которая может, значит, взять и аннексировать там что-то, украсть, вывести президента другой страны, как из Венесуэлы Мадуро, да. Вот это добавляет очков Трампу и его команде, которые вот агрессивно настаивают на том, что надо себя вот так вести даже по отношению к союзникам, не только к противникам и врагам.
Ну і росіяни в шоці, вони не так очікували, що для них почнеться 26-й рік. Вони та думали, що Дональд Трамп – це їхній свой парень, який із воєнним злочинцем Путіним буквально на ти. Вони ж думали, пам'ятаєте, із скритих телефонних розмов Віткофа і Ушакова, що зараз вони навчаться, як правильно спілкуватися із Трампом і як змусити його робити те, що вигідно Москві. Аж раптом тепер пропагандисти прозріли, кажуть, що Трамп зламав всю систему міжнародних відносин, що для Трампа немає в світі нікого, крім Трампа, і дуже чітко треба розуміти, що Росія, та й всі мають справу не з президентом Сполучених Штатів, а з людиною, яка переконана, що Господь призначив його на цю посаду.
И он говорил, что Трамп добился больше, чем любой другой президент Соединенных Штатов за этот срок. Он полностью сломал всю систему международных отношений. Для Трампа нет в мире никого, кроме Трампа. Это очень четко надо понимать. Мы имеем дело не с президентом Соединенных Штатов, а человеком, который убежден, что Господь назначил его на эту должность. Поэтому он абсолютно честно сказал журналистам «Нью-Йорк Таймс», а есть только вот мое представление о том, что мне можно. Ничто другое меня не сдерживает. Но он не стал цитировать классиков, поэтому о моральном императиве и о звездном небе он как-то умолчал. Хотя, думаю, знаком с творчеством Канта. Мы очень...
Я думаю, нет.
Да, не, он хорошо образованный человек. Он реально хорошо образованный человек. Его нельзя недооценивать.
<laughs> Іронія долі полягає в тому, що зараз частково росіяни дивляться, ну, наче в дзеркало. Окей, Путін дивиться, наче у дзеркало. Бо перше, це він зламав міжнародне право і відносини. І всі Росії йому аплодували, допоки це було їм вигідно. Далі це він вирішив, а росіяни його підтримували, що він Богом помазаний на своєму троні і має правити не тільки Росією, а половиною світу. Але все завершилося набагато гірше. Зрештою, Росія ніколи не була Америкою. Зрештою, там завжди еліти багатіли, набивали собі кишені, думали про себе, а не про державу. Не так, як творці-засновники Сполучених Штатів Америки. Тож один хворобливий, немолодий, користується тим, що його країна справді номер один, а другий програє через те, що він увірував, що його країна номер один, а по факту нуль.
Но он предлагает правила игры, и у нас есть вариант. Мы это понимаем или мы продолжаем цепляться за то, чего нет? Если мы понимаем, тогда мы должны четко сказать. У Китая их национальные интересы, включая Тайвань, и аморально даже что-то говорить на эту тему, потому что по всем законодательным актам это часть Китайской Народной Республики. А у нас есть наши национальные интересы. И нам плевать, что думают все остальные. И мы готовы терпеть вокруг себя любую власть в зоне наших национальных интересов, если она пророссийская. И мы не готовы терпеть никакую власть, как бы она ни пришла, если она антироссийская.
И мы должны прекратить вот все эти игры. Иначе мы останемся последними, которые играют в давно несуществующим правилам, в давно несуществующую игру.
Ну і як же без того, щоб спитати думку недорогих росіян? В принципі, їхня думка не дуже важлива під час голосування на виборах, та й виборів не існує. Вони не мають права на те, щоб сказати, хочуть вони чи не хочуть, аби Росія розвивалась і жила так, як все відбувається зараз. Хочуть чи не хочуть війну, їх просто туди відправляють. Але час від часу все ж таки на вулицях їх розпитують. Недорогі росіяни, а як ви ставитесь до того, що робить сучасна Америка? Кого ви підтримуєте, як налагодити стосунки? І росіяни обов'язково мають свою думку, але тільки з приводу Америки.
Америка в своем репертуаре. Мы же это все знаем, мы русские.
Мгм. То есть русские это больше на себя почувствовали, чем другие нации?
Ну, как бы. Ну, мы же хорошо знаем политику Америки. Люди там хорошие. У нас дети в Канаде давно живут, с 17-го года. И близкие вот по менталитету как раз канадцы, американцы. Но политика на букву «Г» у Америки. Поэтому все как всегда у Америки.
Мгм. А интересно, что ваши дети говорят вообще про все эти моменты, как они относятся?
Дочь русская держит нейтралитет, на эту тему не разговаривает. А зять коренной канадец сразу сказал, нечего помогать Украине, поставки оружия прекратить, и все закончится. Коренной канадец.
Коли їх питаєш про війну, про Путіна, про СВО, то вони маленькі люди, які ні на що не впливають, тож і власної думки вони не мають. А от про Америку вони нам зараз всім розкажуть.
Смотрите, Трамп, он представляет себя, ну или, по крайней мере, часть его команды представляет себя как союзники России. Вот есть такая, да, история. Вот, при этом является ли он союзником на самом деле, как вы считаете?
Вы что, смеетесь, что ли? Это не проамериканская политика, он всегда антиамериканская был и есть. Но он, конечно, лучше, чем Обама и Байден, и, безусловно, он больше всем нравится. Он хоть на контакт идет с нашим Владимиром Владимировичем Путиным. Умеет слушать, потому что он из бизнеса, там слышат, говорят, это все. Но не значит, что он пророссийский. Нет. Конечно, нет.
Мгм. По поводу вчерашней операции, не видите ли вы здесь параллелей с СВО нашей?
А какие параллели могут быть?
А пам'ятаєте, ось час повномасштабної війни я завжди кажу, що росіяни виносять із України найбільше сміття, гівно. За що хочеться їм подякувати, за що хочеться їх підтримати і сказати: забирайте все. Медведчук, якісь церковні зрадники, біглі політики, блогери, беріть все. Зрештою, ще ніколи Україна так не очищалася, як після того, як всі ці зрадники опинилися на тому боці. А тепер що цікаво. Звісно, пропагандисти скажуть, ну, українці лишаються завжди українцями.
Вот это и вот все. А я скажу, що вони все ж таки не позбавлені можливості критично бачити і ту сторону, на яку вони перейшли. Є такий військовий блогер Юрій Подоляка, зрадник і перебіжчик. Його називають ще й близьким до Міноборони Російської Федерації. Він, як і всі, на початку повномасштабної війни малював стрілочки, захоплення України, вот это вот все, сейчас Киев за 3 дня все сделаем. Ну а тепер разом з іншими незгодними Z-блогерами та воєнкорами підраховує цифри російських втрат, які, за його даними, за даними зрадника і перебіжчика, скоро досягнуть 1 мільйона.
И также с учетом того, что сейчас потерь больше, чем было в первые 2 года войны, я могу предположить, что из этих цифр примерно, порядка до 40% могут быть убиты. Но, скорее всего, несколько меньше. Я не знаю точных цифр, поэтому я взял и несколько, так сказать, широкую такую приближение взял от 250 до 350 тысяч человек. Добавляем сюда Вагнеров и добровольческий корпус и получаем, что примерно условно 315, условно 415 тысяч человек — это те, кто у нас, к сожалению, на специальной военной операции погиб.
За його словами, лише загиблих в Росії 400 тисяч. Ну, давайте я нагадаю, що зведення Генштабу, яке кожного дня ми з вами бачимо, воно нараховує безвісті зниклих, поранених, ну і, звісно, двохсотих росіян. Тобто ті, хто близькі до кремлівської верхівки, ті, хто отримують гроші точно від когось із найближчого оточення Путіна, навіть вони підкреслюють, що теза про те, що в нас втрат немає, що у нас йде позитивне наступлення, все це провальне. А уявіть собі, яка цифра справжня російських втрат, якщо за альтернативними підрахунками це аж 400 тисяч.
Итак, у нас остается примерно 820 плюс-минус тысяч человек, судьба которых пока нам неизвестна. То есть это те потери, которые понесла наша армия за это самое время. Это все потери, и убитые, и без вести пропавшие, и комиссованные раненые.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я наполегливо вам рекомендую лишити нам свій лайк. Таким чином ви допоможете нам розповсюдити всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, ходіть в опис до нашого випуску, шукайте там посилання на наш збір і підтримуйте Збройні Сили України. Хоча б на одну мільйонну від того, як вони підтримують нас. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!